Нещодавно побачила світ енциклопедія, присвячена морській складові Одеси. Вона містить найбільш повну і точну інформацію про історію краю, Одеського та інших портів області підприємств, пов'язаних з морським транспортом, навчальних закладів, курортів, листівок, книг, пісень, кінофільмів, в яких море відіграє важливу роль. «Енциклопедія ділась три з половиною года у неї 140 авторів, 704 чотири страниці формату а 4 повноцвітне. 2550 материалов, в том числе 2100 статей и 450 так называемых капсул. Это не что иное, как миниатюры, литературные миниатюры. Мы в этой энциклопедии применили, может быть, впервые на постсоветском пространстве метод подачи материалов. То есть сухие энциклопедические статьи у нас дополняются литературными миниатюрами, так называемыми капсулами. Це значительно розширяє круг читателя. У рамках святкування 230-річчя Чорноморського флоту у бібліотеці імені Грушевського було презентовано енциклопедію та представлено авторів фоліанту. Одеса, город морських традицій. Повністю отношение к Черноморскому флоту. Всі тут і мальчики, а морячки. Ми з радістю мы і ми ней презентацію морської энциклопедии Одеси. Окрім почесних гостей у презентації взяли участь курсанти першого курсу Одеської національної морської академії, читачі, співробітники бібліотеки.